Маю. Іди сюди.
Хто те стоне?
Я щось знайшов.
Що ти знайшов?
Диви, контент.
Я теж так хочу. Ох, слухай, я міцненький такий.
Ну да, міцна в тебе голова, міцна.
Я забув, що дощ іде і не зняв одяг. А ти де? Де ти?
Я злився з меблями, бляха. Він в натурі мене не бачив, оце расизм.
Алло.
Я яблуко, я статуя, я стіна. І прикол в тому, що він ще й з ліхтариком світить і не бачить мене. Я в шоці. Ну це расизм.
Це за біленьке світиться.
Я, звісно, чорний, але не настільки ж. Може, і привид не помітить. М-м-м. Друга передача. Зараз. А це скотобаза, як завжди, стоїть в фургоні, сцикує.
Ідем, ідем. Ідем, ідем назад, ідем назад.
Ідем назад, ідем назад, сцикун, сцикун, сцикуняшка.
Ідем назад. Сам такий!
Сцикуня... Я манав туди.
Блядь!
День.
Де ти, блядь? А! Температура падає?
Тринадцять.
Одинадцять? Ось у мене сумнів мій. О! О! Тихо.
А я тебе фоткаю.
Та закрий ти рота!
Викладу в YouTube і в TikTok.
Закрий рота! Нас чуть не жерли, воно сміється. Отут він.
Він мені майже пердаком на обличчя сів, ти пройшов.
Ні!
Бачу, такий пиздюк. Сам злякався, смахався, мене вбили. Темно так.
Вже відкриває. Ого, швабра якась прилетіла. Відбитки є, добре. Іди нахуй, іди нахуй, іди нахуй.
Сюда йди. Іди на...
Будь ласка, от туди йди. Туда, туда. Не лізь до мене. Він на мене книжку кинув. Я не буду вчити біологію! Я не буду її вчити, не надо мені тут. Ого!
О!
Оце ти, звичайно, мастер! Та ти що, глядіть, як він ключ поставив. Цього мало.
Диви! Диви, бляха! Блін, дебілий кусок, подивись. Присідай.
Дай знак! Фокусник. Ще постав одне на одне. О, був, був, був момент, був, я бачив, бачив, ну це було мощно.
У!
Давай, горю.
Горя, ти, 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 ти смішний. Ти смішний!
Виходить, ем... що йдемо знов на цю?
Я пам'ятаю своє рідне село.
Ти чув, що я сказав?
Я лопатою черпав гівно, не піду в армію. Вау, вау, не піду в армію.
Я йому хотів сказати, що...
Рідний мопед, як я на ньому собі зламав хребет, не піду в армію. Вау.
Оце що я хотів йому сказати, що минулого разу я не вимкнув запис, а він там...
Не піду в армію.
Може, я тобі вже скажу, щоб ти знав.
М.
Я минулого разу запис не вимкнув. І ніхто не побачив.
Вау, вау.
Ти де вже дівся? А я ж можу побачити, де він зараз, дивіться. Да, диви. <laughs> Не страшно взагалі, боже мій.
Коротше, мені до дупи. Ага.
Що, привида хотів спіймати?
Донна Менсон. Донна Менсон. Донна Менсон.
А я зараз найду, де цей привид. Він думає, що його не можна знайти, туди-сюди. Все можливо, якщо захотіти.
Дора Менсон. Та-та-та-та. Дора Менсон.
Тільки він ж, напевно, там уже з ним бебає і кричить, кличе його.
Дора Менсон. Ту-ду-ту-ду-ду. Скеля Джонсон.
Якщо він десь по дорозі мені зустрінеться, це ж така шляпа буде, ви розумієте? Тотально! Унітаз. Голова міцна досі, це добре, значить вона повинна якось переварювати цю інформацію. Чувак, я знайшов дуже цікаво. Знаєш що?
Угу.
Ляльку. Може разок кольнути? Але це буде сильна атака, попереджаю.
Давай, фігач, я з тобою.
Вона тут. Вона біля мене, і це може бути помилка.
Що означає, ти зі мною? Ти в такій пизді від мене. Спустись до дверей.
П'ять, п'ять ем пі! На другий поверх швидко!
Якщо Рагуль, оце він здивується. Разом з тобою. Бляха, вшиваємось пітьму бігом!
Де це ти разом зі мною?
Ну я в будинку. Якщо ти думаєш, що я в фургоні, то йди перевір.
Та який сенс?
Розвір.
Я тобі довіряю.
Дарма. <laughs> Боже, як приємно бути щуром.
Почекай, він живий?
В якій ти кімнаті?
Господи, дякую, що ти заговорив, я вже йшов фургон дивитись, чи ти живий. Я на другому поверсі був.
Дора, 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 ти дура. О! Двері. Добрий вечір тобі.
Я напевно знаю, де він.
Дай заколяд... Не мішай. Дай поколядувати, радуйся. Нова радість.
Що ти ржеш? Що ти тут забув? Де ти був, скажи мені? Іди сюди. Та йди сюди. Тут наче мінусова температура.
О, я як добре.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, не бери, не бери, нельзя, тобі нельзя, точно. Я тебе знаю, зараз наклацаєш, бляха, буде дуже погано нам. Є, блокнот, блокнот, блокнот.
Скільки тобі років?
Ну блін, ну погляди на це, ну хіба це мінус?
Ешла вона все на...
Та погляди, ні! Погляди, отам термометр біля швабри лежить.
Нема мінуса. Давай його вальнем разом. Як тобі пропозиція, Дора Медісон, га? Давай, тактика така, він заходить, я тебе кличу, ти на нього нападаєш, він вмирає. Я сміюсь від того, як він кричить, як дівчисько, і їду нафіг, і ми більше ніколи не бачимо. Він таке сцикло, я кажу.
Чув-чув-чув, ті двері тільки що порухали, можеш швиденько збігати.
Не можу.
Перевір відбитки, в сенсі не можу.
Не можу.
Та йо пересете з тобою разом. Чого ти такий дурень? Віддай мені! Віддай мені! Курча ти стяне! Віддай мені! Віддай мені!
Дора Медісон, твій зірковий час настав, я його бачу на себе, заходжу.
Віддай мені ультрафіолет!
Я вже давно його скинув, турок.
Де? В сенсі, б**, ти мені хочеш сказати, щоб я зараз в траві шукав цього ультрафіолета?
Дора Медісон, зараз він зайде по моїй команді на рахунок три. Він не сцикло, він пішов. Чи він сцикло?
Де ультрафіолет? Сука ти яка.
І зустрілись лід і полум'я.
І почалась ядерна війна.
Дора Медісон, Дора Медісон, Дора Медісон.
Ні, ні, ні! Та віддай мені ультрафіолет, я тебе прошу адекватно.
Я давно його скинув, ти, блін.
Ну де ти скинув його?
Там, коло там тих дверей.
А. Що тобі дуже весело, да?
Дора Медісон, пора.
Де ультрафіолет? Покажи, де воно? Куди надо дивитися?
Блогер, бляха. А, диви, штани знімає.
Покажи, де ультрафіолет?
Коло дверей вхідних.
Ладно. Ми взагалі в команді працюємо чи як?
Маємо працювати в команді, сказав мені сцикун, який при першій кращій можливості валить фургон.
Бля, ти тільки що себе дуже гарно описав.
Ні, я дивлюсь по камері. За вогником і за дот.
Я вже надивився там.
Ну от бач, сам доказав, я кажу, що ти сцикун. Коли я сиджу в небезпеці посеред темної хати і базарю з нею, ти скільки раз я здох через тебе?
Через мене, чувак, ти зараз серйозно?
Йой, як воно бомбить, а?
Як воно бомбить, да?
Там унітаз поруч.
Цікаво дивитися з мене на камеру.
Там унітаз є, охолодись, бачу, в тебе пар з дупи йде.
Я тобі не скажу, хто це, я вже все знаю. Іди далі, піську свою тірібонькай. Що, може сказати все-таки?
Я знаю, що це мюлінг.
Бля. <laughs> А як?
Бляха, подивишся моє відео. Я його так давно виділив.
Хорошо. Я в шокі. Чесно.
Бо це не може бути дух.